В Макдональдсі з нашою. Вот з Кіркою. Кіра, привіт. <laughs> Е, Ми там були типу на шопінгу міні, але я собі нічого не купила. Ну, не захотілося нічого купляти. І в школі була, коли вийду, я розкажу більше, тому що тут е, ну, сильно громко і нічого не чути. Отак. Я вже додому прийшла, е, наїлась Макдональдса, ми ще походили по магазинчикам, купили ще, зайшли в солодкий світ, е, солодкий світ, не пам'ятаю, як воно називається, е, різних там вкусняшок, палочок, щось такого, всякого вкусненького. Не знаю, куди дивитися, краще сюди чи дивитися на себе. Ну, буду дивитися на камеру. Ну і м, вроді би більш такого нічого новенького немає. А в школі була, у нас вже починаються всі оці от семестрові контрольні роботи. Англійська, природа, математика. Так що да, ось так от. У мене такі справи. Пишіть коментарі, як у вас. Всіх люблю, па-па! Чекайте мої нові відео.